Привіт, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком та буквою. Це хом'як та його друг Ховрах. На який звук починаються слова хом'як та ховрах? На звук Х. А який звук Х? Він приголосний твердий. Хом'як та ховрах хочуть пограти з нами в гру. Вони розкажуть історію, яка сталася з ними на прогулянці, але погублять всі звуки Х, а ви виправте їх помилки. Одного разу хом'як і ховрах пішли гуляти. Раптом вони почули дуже приємний запах. Як правильно сказати? Запах. Хом'як запитав, що це так приємно пане? Як правильно сказати? Пахне. Ховрах відповів, напевне, це ліп. Як правильно сказати? Хліб. Хом'як відповів, ні, це горо. Як правильно сказати? Горох. Ховрах сказав, а мені здається, це суарики. Як правильно сказати? Сухарики. Хом'як відповів, а мені здається, це горіхи. Як правильно сказати? Горіхи. Вони вийшли на галявину і побачили зайчика, який готував ароматну алву. Що ж готував зайчик? Халву. Наступне завдання від наших друзів. Розгляньте зображення та скажіть, яке питання можна до нього поставити? Хто або що? Це хазяїн. Яке питання ми поставимо до цього слова? Хто хазяїн? Це хата. Яке питання ми поставимо?
Що? Хата. Хлопчик. Яке питання поставимо до цього слова? Хто хлопчик? Це хмара. Яке питання ми поставимо до цього слова? Що хмара? Яке питання ми поставимо до слова холод? Що холод? Це хробак. Яке питання поставимо до цього слова? Хто хробак? Це хрущ. Яке питання поставимо до цього слова? Хто хрущ? А це буква Х. На що вона схожа? Прочитайте речення. У мами квіти. У Ніни м'яч. На яблуці муха. На дереві мох. Прочитайте склад та визначіть, назва якого предмету починається з цього склада. Ха – халат. Хо – холодильник. Ху – художник.
Ми, мило. Мі, місяць. Но, носоріг. Молодці, малята!